Всіх вітаю! Куди йде віруюча людина в тому разі, якщо вона згрішила і не встигла розкаятися, і тут її життя переривається? В пекло чи рай? Саме про це ми сьогодні поговоримо в цьому напрямку. Перше всього хочу сказати наступне. Я не буду говорити про людей, які не зустрілись з Христом, не прийняли Його в своє життя, серце, не переживали зустрічі з Господом. Я про цих людей не буду говорити, тому що Біблія конкретно говорить про тих людей, які не увірили, яких їх кінець і результат. Я говоритиму про людей, які, скажімо, зустрілися з Христом, був момент в їхньому житті, вони повірили в Ісуса, зустрілися з Ним, прийняли Його в своє життя, в своє серце. Але так сталося, що десь не попильнували і прогрішилися, куди вони йдуть в такому разі, якщо вони не встигли покаятися. Насамперед хочу сказати наступне, що Біблія не навчає так, що ми, люди, взагалі втрачаємо спасіння, наприклад, через там, не попильнував, роздратувався, да? Або ж е, десь нагрубив, е, або ж е, сказав неправду. Це все гріховні прояви, це так. Біблія називається гріхом. Но Біблія так не навчає, що ми саме через такі речі втрачаємо спасіння, не попильнувавши. Біблія так не навчає. Є люди, які так само і думають, і вони на день, вони думають, що вони по десять разів, по двадцять разів втрачають спасіння. От десь не попильнував, згрішив, все, втратив спасіння. Біблія так не навчає. Спасіння – це Божий дар, і він так не втрачається. Це неправильний висновок. Спасіння – це Божий дар, це те, що від Бога, не від нас, не від наших діл. Читаємо Післання до Ефесян, другий розділ, декілька віршиків з восьмого. Бо благодаттю ви спасені через віру, і це не від вас, це Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Друге, що я хочу сказати, і саме основне, якщо людина увірила в Ісуса Христа, прийняла Його в своє серце, да, спасенна, але так сталося, не попильнувалася, не попильнувала вона і прогрішилася, можливо, в гніві, да, когось образила, або сказала неправду. І не розкаявшись, тут її життя несподівано перервалося, да, зупинилося серце, куди вона йде, в пекло чи рай? Біблія не навчає, що в такому разі вона йде в пекло, що вона загине. Біблія так не навчає. Є такі іноді висновки, іноді люди так думають. Коли ми читаємо тексти з Божого Слова, я лише декілька текстів прочитаю.
Перший текст, коли ми будемо читаємо, це Євангеліє від Івана, третій розділ, вісімнадцятий текст. Хто вірує в нього, той не буде засуджений, а хто не вірує, той уже засуджений, бо не увірував в ім'я єдинородного Сина Божого. Коли ми читаємо п'ятий розділ, двадцять четвертий текст. Істинно, істинно вам кажу, хто слухає моє слово і вірує в того, хто мене послав, той має вічне життя і на засудження не піде, а пере-, але перейшов із смерті в життя. Нам важливо це пам'ятати. Нам важливо пам'ятати віруючим людям, що коли людина з вірою приходить до Ісуса, вона має таку дію і стається в її житті виправдання. Бог виправдовує. Виправдання – це, скажімо, оголошення невинного, невинності, тобто, що я є праведний в Божих очах. Виправдання нівелює осудження. Виправдання нівелює осудження за минулі, теперішні і навіть майбутні гріхи, які ще людина не вчинила. Виправдання, повторюсь, нівелює осудження. І тому є такі тексти. Біблія говорить, наприклад, восьмий розділ Післання до Римлян, перший вірш. Тож немає тепер ніякого засудження тим, які у Христі Ісусі. Крапка. Чому немає осудження? А тому, що є виправдання в Христі Ісусі. Є виправдання. І де є виправдання сталося, немає осудження. Все, людина вільна від осудження. Її кінець або вічна смерть, або осудження не страшне, вона вільна від цього. Іноді людям в церквах не завжди поглиблено дається наука. Іноді просто поверхнево, що таке виправдання, чи прощення гріхів, чи інші речі. І коли людині говорить, що Бог простив минулі, теперішні, майбутні всі гріхи, вона дивується. Але це так є. Тому ми маємо пам'ятати, що є певні дії Божі, вони сталися, як виправдання, яке, яка нівелює, яке нівелює осудження. І якщо людина виправдана, все, вона не є під осудженням. Коли ми читаємо Римлянам восьмий розділ, тридцять третій, тридцять четвертий текст, апостол Павло говорить, хто обвинуватить вибраних Божих? Сам Бог виправдовує їх. Хто засуджує? Сам Христос помер, а краще сказати воскрес. Він і праворуч Бога, Він і клопочеться за нас, заступається. Важливо це пам'ятати. І я би хотів дві ілюстрації, які підкреслюють або ж дають більше світла на те, що я тільки що попереду говорив, сказати. Перша ілюстрація. Уявіть собі, ви сімейна людина, у вас є син, донька, сім'я. І тут ви збираєтеся буквально завтра їхати в Америку, летіти, да, наприклад, з Польщі або з іншого місця, але в Польщу вам треба з України ще доїхати.
І тут перед тим, як, скажімо, збиратися вже на Америку, відправлятися, ваша дитина вдома ще, коли ви були, вам нагрубила, прогрішилася перед вами. Скажіть, якщо вона не вибачиться перед вами, ви заберете її з собою чи ви лишите її в Україні? Думаю, що заберете. Чому? Тому що, по-перше, вона має квиток, вже її, а по-друге, вона ваша дитина, а це має велике значення. Ви її просто покриєте, простите і заберете. Давайте інший приклад візьмемо. Уявімо собі суддя, який має також сім'ю, в вашому місті чи десь поблизу. І, скажімо, цей його син, підліток, він прогрішився, він, скажімо, розбив скло в якомусь дорогому магазині. Його спіймали, злочин, злочин, да, порушив правила, тобто збитки зробив. І цей же ж батько на суді виносить вирок, стільки, стільки, так, винний стільки, стільки слід сплатити. Хто буде сплачувати? Звичайно, батько буде сплачувати. Батько сплачувати. А зараз скажіть, чи винний син перед законом з моменту, коли батько сплатив? Ні, він вільний. А тепер зупинимося. Ісус Христос сповна сплатив. Абсолютно, повністю уплатив. За всі. І ми чуть пізніше візьмемо текст. І давайте продовжуємо цю ілюстрацію. І тут цей син приходить додому, в свою домівку, де він живе, в батьківський дім, і тут батько його сидить. Скажіть, чи правильно просити вибачення синові батька? Доцільно, правильно, для відносин. Але якщо він і не попросить, чи простить його батько? Так. По-перше, він його син, а по-друге, він вже сплатив. Да, він може його дисциплінувати для того, щоб він на слідуючий раз такого не робив. Пам'ятаймо, що Ісус так же само сплатив, абсолютно. А якщо ми його прийняли жертву, вона дієва в нашому житті. Тому, шановні, навіть якщо ми прогрішились, ми не втратили в цей час статус спасіння, ми не перестали бути дитиною Божою. Ми лишаємося Божими дітьми. Є ще такий текст, це післання Івана, перше соборне післання, другий розділ і перший текст, перший, другий текст. Іван говорить наступні речі. «Дітоньки мої, пишу вам це, щоб ви не грішили. А якщо хтось грішить, то ми маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа праведника. Він є ублагання за наші гріхи. І не тільки за наші, а й за гріхи всього світу».
Перше, Біблія, тобто Боже Слово, Бог ставить планку для віруючих людей. Висота її. Не грішили. Дітоньки мої, пишу вам це, щоб ви не грішили. В цьому Божа воля. Але у разі, якщо стається так, що згрішили, хтось згрішить, пам'ятайте, ми маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа Праведника. Віруюча людина, не всі, має заступника. Він є ублаганням за наші гріхи. І не тільки за наші, не тільки минулі, за всі, а й за гріхи всього світу. І він заступається за тих на основі того, що він зробив, які є його. Він за них заступається. І це, скажімо, береже нас в присутності Отця. Тому пам'ятаймо ці речі, якщо людина, скажімо, віруюча, прогрішилась, не попильнувала, і тут вона помирає несподівано, не розкаявшись в гріхах, Писання не навчає нас, що вона позбавляється спасіння, йде в пекло. Біблія так не навчає. Але в той же час я хочу сказати наступне, що якщо людина в грісі повертається в гріх, вперто в грісі стоїть, рухається, не реагує на докір Духа Святого, на зауваження братів та сестер, да? Вона просто відкидає це все, вона в цьому стані вперто рухається. Скажу, хочу сказати, що це небезпечний стан. Це небезпечний стан, небезпечний напрямок. Я не хочу сказати, що в такому стані вона не може втратити спасіння. Але якщо людина боїться Бога, шукає Бога, вона боїться його огорчити, і за те, що вона любить, да, вона має Божий страх, вона хоче жити свято і докладає зусилля, зусилля активно за допомогою Божої благодаті, то це правильний стан, це правильна дорога. Тому пам'ятаймо ці важливі речі. Якщо ви не підписані на мій YouTube канал, у вас є можливість прямо зараз підписатися, я вам буду дуже вдячний. Дуже дякую за перегляди. Хай всіх Бог благословить, береже. Будьте благословені.